В Івано-Франківську відбулася презентація документального фільму «Одного літа в Україні» режисера Володимира Тихого. Кінострічка заснована на реальних подіях і її героями стали добровольці Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони України. На прем'єрі побували і наші журналісти.
Ви підете перші, то скажіть їм, там за десять хвилин підтягнуться американці.
Уперед, уперед. Швидко, швидко.
Жах.
Над фільмом працювали майже півроку, розповідає його режисер Володимир Тихий. До зйомок ретельно готувалися.
Була підготовка біля місяця, потім зйомки три з половиною місяці. Загалом так знімали на полігоні дуже багато, знімали в Сполучених Штатах, знімали вже в зоні бойового зіткнення, де наші хлопці вийшли якраз після злагодження, пішли в бій. У нас є дайджести саме американських новин про всі епізоди, які відбуваються в Україні. Тобто ми використовували новини сі ен ен, які про це розказували американцям.
Герої фільму – добровольці з Америки. Раніше в Україні ніколи не були, тому охоче діляться враженнями від побаченого.
Ваша країна дуже гарно нас прийняла. Багато людей нам дуже дякують, навіть зі сльозами на очах. Це дуже для нас важливо.
Yeah, really, we just, uh...
Ми не актори, ми військові. Для нас було основним не зйомка фільму, а виконання справжніх бойових завдань. Тому він вийшов реалістичний.
Фільм «Одного літа в Україні» на дев'яносто дев'ять відсотків англомовний і розрахований на глядача в Сполучених Штатах Америки та Європі. Місцеві посадовці певні, це своєрідна дипломатична місія розповісти про країну і про те, що тут зараз відбувається.
Вам дякую за промоцію України за кордоном, бо все-таки це історії іноземців, які стали на захист нашої держави. Це не тільки захист нашої держави, а всіх демократичних цінностей. І ну, це боротьба добра зі злом, фактично. І ця боротьба добра зі злом, це вперше за там, вісімдесят років в Європі знову починає відчуватися.
Весь прибуток від продажу квитків передадуть на потреби Міжнародного легіону ГУР. Мета команди – зібрати кошти на сто еф пі ві дронів для різних підрозділів.